Нагода здобути професію у галузі, яка не лише стрімко розвивається, але й має неабиякі перспективи на ринку електроенергії у майбутньому. У Чернівцях триває реєстрація на безкоштовний курс із сонячної енергетики для ветеранів, ветеранок та внутрішньо переміщених осіб. Детальніше про напрямки підготовки, навчальну програму та можливості працевлаштування по завершенні курсу розповідаємо уже за мить.
Сонячна енергетика – галузь, яка наразі розвивається семимильними кроками в усьому світі і в Україні зокрема. Адже сонячні електростанції сьогодні забезпечують щонайменше три чверті виробництва зеленої енергії у нашій державі. Особливо актуальним це стало після початку широкомасштабного вторгнення російських військ. Вже третій рік поспіль в Україні організовують безкоштовні курси із сонячної енергетики для проєктувальників та монтажників сонячних електростанцій. Цьогоріч у ньому можуть брати участь ветерани, ветеранки, а також внутрішньо переміщені особи.
Ми зробили аналіз ринку і розуміємо, що зараз є потреба в сто вісім людей на монтажників сонячних електростанцій по всій Україні і вісімнадцять вакансій відкритих зараз на проектувальників. Також розуміємо, що літній сезон зараз буде тривати і, відповідно, цих вакансій буде ставати ще більше, тому що літку, влітку зазвичай встановлюються ці сонячні електростанції. І, власне, ми розуміємо, що є люди, які потребують, можливо, здобути нову професію. Це ветерани, ветеранки, можливо, внутрішньо переміщені особи. І інколи потрібні навчання не завжди є безкоштовними для цих категорій, тому, власне, ми запровадили такий курс.
Наразі на курс вже зареєструвалося понад триста осіб. З усіх зареєстрованих планують обрати двадцять монтажників та тринадцять проєктувальників.
Зараз розпочинаються етапи співбесід з учасниками, які ми відібрали кілька людей, кілька десятків людей для співбесід, проводимо з кар'єрними консультантами, також і наша команда долучена до цих співбесід. Ось, і далі будуть повідомлені результати усім учасникам після того, як ми сформуємо групи. Навіть якщо ми розуміємо, що людина, наприклад, не буде відібрана до курсу, то ми цим людям запропонуємо альтернативні варіанти пошуку професії, де можна себе реалізувати або які можливості можна також застосувати.
Кожна з професій, як монтажника, так і проєктувальника, має свої особливості, які варто враховувати під час вибору курсу. Зокрема, робота монтажника – це насамперед фізична праця.
Потрібно бути готовим до того, що будуть роботи на висоті, наприклад, на дахах будинків, і саме фізично. Тобто тут не потрібен якийсь важливий досвід в професійному плані, ми всього навчаємо. Єдине, що потрібно бути готовим до фізичних навантажень, буде перевагою, якщо людина працювала десь на будівництві або в схожій сфері.
Своєю чергою, для тих, хто хоче зареєструватися на навчання проєктувальником, важливе хоча б елементарне розуміння програмного забезпечення, звертає увагу Володимир Крижановський.
Такого як AutoCAD, SketchUp, або пі ві сіст. Власне, ці програми будуть під час курсу розглянуті детальніше, але хоча б розуміти, які є принципи роботи, які інструменти, можливо, є в тому самому автокаді або подібному програмному забезпеченні. Тому що навчити за дванадцять тижнів повністю з нуля користуватися програмним забезпеченням, на жаль, неможливо, то елементарний досвід буде перевагою.
Розпочати навчання планують вже з сьомого квітня і триватиме воно упродовж дванадцяти тижнів.
Для монтажників передбачається дванадцять онлайн-лекцій з лектором, де буде розказано більше про професійну складову професії. Також передбачається практична частина, це тиждень в навчальному центрі в Києві. Ось, і потім вже будуть зустрічі саме з кар'єрними консультантами для того, щоб людина могла скласти резюме, і ми могли його поширювати серед компаній для працевлаштування монтажників сонячних електростанцій.
Тим часом для проєктувальників курс буде проходити повністю у онлайн-форматі.
двадцять п'ять лекцій передбачається з професійною складовою і одна офлайн-екскурсія на сонячну електростанцію, щоб люди могли побачити живу електростанцію, які є кріплення, види і інші деталі, могли задати свої запитання.
Як розповідає Володимир Крижановський, всім, хто успішно завершив навчання, запропонують працевлаштування, оскільки на ринку кількість вакансій перевищує кількість учасників курсу.
З попереднього досвіду, наприклад, з п'ятдесяти учасників сорок успішно завершили курс, склали всі іспити. Ось, і на момент завершення курсу вже десять людей були працевлаштовані. Хтось працевлаштувався одразу під час курсу, тобто бувають різні випадки. Хтось відкриває власні справи, хтось працює в, формує свою команду монтажників і встановлює сонячні електростанції, хтось працює в компаніях, і досі учасники діляться своїми успіхами, напрацюваннями в чаті з колегами. Приємно спостерігати, що люди знайшли себе.
Отож, всі ветерани, ветеранки та внутрішньо переміщені особи, які цікавляться можливістю працевлаштування у галузі сонячної енергетики, можуть зареєструватися на «Сонячний рестарт двадцять двадцять п'ять» до другого квітня на сайті благодійного фонду.
Дуже уважно варто звернути увагу на умови курсу і також уважно заповнювати реєстраційну форму. Не соромтесь розповідати про ваш досвід, він дуже важливий, навіть якщо це незначний, він може стати в нагоді в майбутній професії і може стати також тим індикатором, який допоможе вам пройти в наступний етап співбесід і, власне, опанувати цю професію. Тому звертайте увагу, заповнюйте, будемо раді бачити усіх.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.